Це ви? Боже, ви його вбили? Сема.
О, Господи! Сем не живий? І що ти відчуваєш?
Те, що я... Звичайно ж, по-своєму трагедія.
То нащо ти вбив його?
Хвилиночку. Я зроду...
Хто ж, як не ти? Так чи ні, пам'ятаєш?
Я не сказав так.
І не сказав ні?
Стоп. Це щось... Тому що в суді це...
Хто говорить про суди?
Я про те, що... Боже мій. Він дружину мав. І двох синів.
Лестер, він посадив тебе в бочку і викотив на дорогу. Ти ціле життя наївно вірив, що існують правила. Нема їх. Колись ми були горилами. Усе, що ми мали, ми брали силоміць. І сьогодні ти вже більше мужик, ніж був учора.
Чого раптом?
Усе наше життя — червоний приплив. Нас годують гівном. День у день. Начальники, дружини, будь-хто. До знебуття. Якщо не впиратися, не показувати ту мавпу, що сидить там, у глибині, то нас просто змиє.